У сучасному світі, коли ритм життя набуває все більшого темпу, збереження здорового харчування стає надважливим. Ми, компанія «УкрСушка», є українським виробником сушильного обладнання для побутового та промислового використання. Для нас першочерговим пріоритетом було, є і завжди буде ваше здоров'я. Ми ставимо цей фактор на перше місце у нашій діяльності та допомагаємо людям споживати повністю натуральний продукт за допомогою нашого обладнання та технологій. двадцять років досвіду. Загальна виробнича площа п'ять тисяч квадратних метрів. Місячна продукція понад тисячу сушильних установок. Експортний обсяг в п'ятнадцять країн світу. Збільшення обсягів виробництва на сорок відсотків. Все це робить нас лідерами у своїй галузі, завойовуючи впізнаваність і довіру клієнтів по всьому світу. Наша команда об'єднує висококваліфікованих фахівців, які з величезним ентузіазмом працюють над розвитком і вдосконаленням нашої продукції. Наша головна перевага – це виготовлення обладнання із застосуванням інфрачервоної технології. Енергоефективність, безпечність, якість. Саме це робить наше обладнання унікальним. Технологія інфрачервоної сушки та видалення вологи є справжньою революцією в галузі. Завдяки інтенсивному нагріву, який відбувається у кілька разів швидше, ніж у конвекційних системах, ми забезпечуємо швидке видалення вологи за допомогою температури. Це дозволяє зберегти всі корисні властивості та натуральний смак продукту. Теплові інфрачервоні промені проникають на всю товщину продукту, тому під час сушки відбувається автоматичний процес стерилізації та знищення різних видів бактерій, що в свою чергу покращує якість продукту і виключає необхідність проведення додаткової стерилізації. Наш асортимент обладнання включає інфрачервоні сушильні шафи різної потужності та розмірів, побутові сушильні шафи для домашнього використання та конвеєрні сушильні установки інфрачервоного типу, які призначені для промислового сушіння великих обсягів продукції. УкрСушка – це безцінний досвід, унікальні ресурси та повний цикл власного виробництва. Ми проєктуємо, створюємо деталі, збираємо готове обладнання та доставляємо його в будь-яку точку світу. Це дозволяє нам забезпечувати кожен етап процесу контролем якості та індивідуальним підходом до замовлення.
Ми не просто виробники обладнання. Для наших клієнтів ми надійні партнери, які допомагають їм реалізовувати найскладніші проекти, враховуючи всі технічні вимоги. Наші інженери готові розробити ідеальний дизайн-проект, щоб кожен клієнт міг уявити та спланувати розміщення обладнання у своєму приміщенні. Ми розуміємо, що індивідуальний підхід до кожного клієнта – це запорука взаємного розуміння та успіху. Тому ми слідкуємо за зручністю і безпекою використання нашого обладнання навіть після завершення гарантійного терміну. А наша технічна підтримка завжди буде рада допомогти вам, якщо виникнуть питання чи потреба в консультації. Завдяки прогресивному підходу та невтомній праці команди, наше обладнання завойовує довіру клієнтів не тільки на українському ринку, а й за його межами. Сьогодні наше обладнання вже працює в багатьох куточках світу, і ми пишаємося своїми досягненнями, але не зупиняємося на досягнутому та продовжуємо досліджувати, вдосконалювати та змінювати світ на краще. Ми впевнені, що співпраця з нами дозволить зробити процес приготування їжі з нашим сушильним обладнанням максимально комфортним та зберегти в ній усю природну смакову насиченість і бездоганну якість продукту. Здоровий спосіб життя – це наше майбутнє, і ми раді бути частиною цього важливого етапу сучасності.